Ось такий календар. Подивимося, що в ньому всередині. Так. Бачите, різні малюнки, які малювали дітки, скомпоновано. Наліпки для важливих дат, вихідні, відвідати події, відрядження, звіт, зустрічі, план, свято. Так. Січень. Ось така, дивіться, ілюстрація. Дуже гарна. О. З столу, натхнення, відео, лайфхаки. Мій фокус місця. Бачите? Понеділок, четвер. Тут можна все собі записувати. Далі лютий, який гарний. Так. Уже дні, які тут є, дуже цікаво написані. Березень. Квітень. Травень. Такий божий, яке курчатко, червень. З малюнків діток зроблений гарно дуже. Липень надзвичайний. Угу. Тут можна вписувати всі свої справи, що ти запланував. Бачу. Вересень. Жовтень. Листопад. Грудень.